Доброго вечора, пані та панове, з вами, як завжди, доцент кафедри психології, професор Данунахов. Деякі з вас в Тіктоку просили зробити більш ширші, скажімо так, обзори на деякі психологічні питання, тож, як то кажуть, мені не впадло, вам приємно. Тепер переходимо ще й на YouTube. Давайте захоплювати світ разом, їбать. Це вже амбіції нездорові. Так ось, сьогодні поговоримо про стереотипи у стосунках. Взагалі, ці стереотипи найчастіше пов'язані з сексизмом, іноді з ейджизмом, тому сьогодні розберемо декілька і поясню, чому стереотипи – це хуйня собача. Перший стереотип, мабуть, найпопулярніший, це те, що в сім'ї чи в стосунках чоловік має працювати, їбашить, а жінка стояти у плити і взагалі там прибирати, оце дітей нянчить. Е, дивіться, можливо, це колись і було актуально декілька тисячоліть, блядь, назад. Але на зараз це звучить навіть кринжово. Ну, розумієте, в часи рівності, коли кожен може обирати, чим йому займатись. Ну, поясніть мені, чим погані стосунки, в яких, наприклад, чоловік сидить вдома там і зберігає, скажімо так, домашній комфорт, а жінка працює. Що в тому такого? Або якщо вони обидва працюють, але там, я не знаю, не весь робочий день і потім разом виконують якісь хатні справи. Я особисто не бачу ніякої проблеми. А хто бачить, той, ну, зверніться до психотерапевта. У вас, розумієте, сексистський нахил дуже великий, це нездорова хуєта. Другий стереотип – це те, що у стосунках хлопець має бути старший за дівчину. Тобто, якщо все навпаки, то у всіх щелепи відвалюються. Якщо я скажу, що ось моя дівчина Марина, вона на чотири роки старша. Всі такі, ти єбобу? Що ти накоїв? Це як взагалі? Але якщо я приведу дівчину і скажу, блядь, вона на десять років молодша, всі такі, о, клас, молодуха. Ви що, поїбошились, блядь? Взагалі, вік не має настільки важливого якогось статусу для відносин. Тобто люди переживають за різний проміжок часу різну кількість життєвого досвіду і взагалі якихось подій, які їх формують. Тому можна бути і в чотирнадцять вже, знаєте, пройшовши Афганістан, блядь, і взагалі розуміючим життя, можна в шістдесят залишитись придурком. І навпаки. Тому, будь ласка, не кажіть оце, що хлопець має бути старший, бляха-муха. Це ще й пов'язано, я в тіктокі вже колись розповідав, повторюся тут, з тим, що дівчата в підлітковому віці швидше наче старшають. І їм подобаються більш старші хлопці, і взагалі вони вже наче такі дорослі. Але насправді вони, скажімо так, швидше проходять пубертат, скоріше в фізіологічному сенсі. Тому вони можуть виглядати на декілька років старше за хлопців, але в сенсі якогось розвитку, інтелекту, В цілому цей процес проходить однаково, як у хлопців і у дівчат. Тому давайте на оцей прикол про вік не піддаватись. Кохайтесь, як то кажуть, чорнобриві з будь-яким віком, головне, щоб не з москалям. Так ось, третє, це те, що у стосунках чоловік має бути сильним і непохитним. Непохитним, блять, йобаний рот. Вимова, пробачте, любі добрі. Непохитним і сильним, а жінка має бути слабкою та тендітною. Це теж хуєта. Це взагалі-то сформовує в дівчат е, комплекс жертви, а в хлопців нахили суїцидальні, блядь, тому що вони, я маю бути завжди сильним, нікому не жалітися. Бля, ми всі люди, ми маємо право свої емоції виплескувати. Головне, щоб це не було в якомусь агресив... агресивному сенсі. Ну, знаєте, тобто, щоб це не впливало хірово дуже на інших людей. Але якщо вам погано, і ви, наприклад, чоловік, то не треба себе, ну, стримувати. Звісно, бажано знайти людину, яка зможе вас нормально вислухати, підтримати. А якщо ви дівчина і ви, ну, сильна духом, така пробивна, то теж це що за хуйня? Тендітна і слабка. А якщо вона не така? Ну, а якщо є здорові відносини, в яких, ну, жінка більш ініціативна, більш, знаєте, з такими лідерськими якостями. А чоловік, ну, трішки більш пасивний, але теж дуже класна людина, він її у всьому підтримує. Що в тому поганого? Головне, щоб люди були щасливі. Тож від цього теж від'їбіться, будь ласка, радикали. А, наступне, четверте вже. Це те, що чоловік – це голова сім'ї. Трішки зачепили це в попередньому пункті. Давайте так, голова сім'ї – це той, хто, блядь, має бути головою сім'ї по рішенню обидвох. Це так, знаєте, перехідний. А взагалі-то, блядь, якщо вже казати мою, от, скажімо так, суб'єктивну думку, то люди просто можуть бути головними в деяких конкретних, ну, питаннях, знаєте, сферах. Наприклад, жінка може бути головна в одному чомусь, в чому чоловік, ну, не дуже розбирається, тому її думка більш пріоритетна. Так само і чоловік може щодо якогось питання, ну, надати більше аргументів і показати, що він в цьому краще розбирається. І тоді жінка може звернути увагу більше на його думку. І оце головування, ну, знаєте, воно має бути як мінімум вже, якщо ви хочете, щоб хтось був головою, то ви маєте до цього разом прийти, а не тому, що я, блядь, мужик, я сказав, я голова. Ні, ти голова ебонітова, якщо ти так кажеш. Тому давайте якось свідомо підходити до цього. П'яте, це, блядь, це насправді жиза. Знаєте, оці парочки, які кажуть, ой, та ми сремось постійно, у нас скандали. Але це ок, ну, в нас же ж відносини, це нормально.
Так ось, любі мої, а якого хуя ви вирішили, що це нормально, і якщо нема скандалів, то це нудно? Блять, а може в людей просто здорові нахуй стосунки, і вони вміють вирішувати свої питання тим, що кожен висловлює свою думку, потім люди розуміють один одного і приходять до якогось компромісного рішення, уявляєте? Уявляєте, можна не бити посуд, не гарлапанить, як переляканий один на одного. Нащо воно треба? Якщо хтось вважає, що скандали, отакі сварки мають бути, а стосунки без них це нудно, то сходіть до психотерапевта. Я не жартую. Ну, це не дуже правильна позиція. Я б навіть сказав, взагалі неправильна. Якщо ви можете жити без оцього всього піздєца, срачу, то живіть. Ну, знаходьте підходи, знаходьте методи, як цього досягти. Але срачі і скандали, ну, це тільки нерви свої витрачати. Ну, навіщо воно вам треба? І нарешті, божечки, що ж в мене, блядь, пам'ять нахуй, ніхуя. О, точно. <laughs> Хе-хе-хе. Стосунки це, знаєте, є такий вислів, це праця. І от, мабуть, кожен стикався, як мінімум, якщо не у своїх стосунках, то в стосунках знайомих з цією фразою, що ой, ну він, звісно, не дуже, наприклад, якщо це про чоловіка, але я його перероблю під себе і все буде ок. От я його зроблю нормальним мужиком, та, і все в нас буде заєбісь. Або чоловік каже, ой, ну вона от трішки вперта, ось така, але я її зараз, ну, виховаю, бля, я ж мужик, я виховаю. Дивіться, е, це хуєта, по-перше. А по-друге, е, а може краще одразу вибирати партнера, з яким вам комфортно, затишно і класне взаєморозуміння взагалі? Не треба намагатися змінити людей. По-перше, вони не зміняться, якщо самі того не захочуть. А по-друге, вони не зміняться кардинально. Тому що все одно якісь базові наші якості, інстинкти і так далі, вони лишаються з нами до кінця. Ми можемо лише їх трішки підкоригувати. Але знову ж таки при нашому власному бажанні. Якщо ж людина не хоче змінюватись, та хуй ви її зміните, розумієте? Ну, можете, звісно, на неї додавити, знаєте, протягом декілька років її отак чмирити, блядь, класно, ви зламаєте людину. Ну, заєбісь, аб'юз, газлайт, що ви там ще видумаєте? Не, блядь, іздівайтесь нахуй над людьми. Шукайте одразу тоді собі партнера, з яким вам буде ок. Ну, тобто, з яким ви будете розуміти, що ось, я не хочу в ньому нічого змінювати, я приймаю його плюси, так і мінуси, і в цілому, ну, я згоден ось так жити, мені, мене влаштовує.
І ось тоді все заєбісь. А якщо ні, ну то от і не треба. І взагалі, зрозумійте, стереотипи – це хуйта. По-перше, вони вже втратили свою вагу через великий проміжок часу, ми вже давно відійшли від оцього всього, знаєте, якогось чорне-біле, блядь, мужик, жінка. Йобаний рот. Ну, ми ж якось все одно, знаєте, розвиваємось, ну, і як люди, як свідомість наша все одно, ну, охоплює щось нове, нову інформацію, починає її по-різному сприймати. Тому не треба просто піддаватись стереотипам. Намагайтеся оцінювати людину не за тим, як воно по стереотипному виглядає, а за тим, яка вона сама по собі людина. Якщо вона гарна, добра людина, співчутлива, розуміюча, не агресивна, не намагається вам маніпулювати, то класна людина. І я не знаю, якщо цієї людини, не знаю, волосся червоне, то це не означає сразу, а, фрік, блядь, що за хуйня? Ні, так не треба. Судити людей взагалі не варто, але якщо вже судити, блядь, то судіть за тим, які вони люди всередині. А стереотипи – це пекельна дрочильня. На цьому в мене, любі мої, все. Перше відео на ютубі Данунахова, тож обов'язково, обов'язково, кофта, блядь, з обов'язками, ладно. Кажу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, на яку наступну тему ви хочете, щоб я зняв таке велике відео. І взагалі пишіть коментарі, мені приємно, якби ваша думка щодо того, про що я сьогодні розповідав. Мені цікаво то почитати, чесно. А знаєте чому? А я вам зараз фундаментальний секрет розкрию. Тому що я професор Данунахов, і мені, любі мої, не похуй. До зустрічі!